Близько трьох десятків представників місцевої самооборони, Майдану Плюс, партії «Удар» та громадських активістів зібралися біля приміщення Бердичівського відділення Сбербанку Росії. У руках більшості з них плакати, а на тих нагадування про те, кого збагачують прибутки цієї фінансової установи. Одну із головних причин появи біля останньої бердичівських активістів чітко пояснює плакат, що оголошує: Сбербанк Росії годує коштами російський бюджет. Звідти, у свою чергу, отримує фінансування російська армія, тобто збройні сили, що сьогодні, знехтувавши усіма, навіть військовими законами, погрожують життю мільйонів українців. Тримаючи кошти у цій установі, ти тим самим допомагаєш цинічній агресії, заявляють учасники акції. Втім, існує ще одна причина їхньої появи біля банку.
Питання в тому, що Сбербанк Росії акумулював дуже велику кількість держав... бюджетних установ міста Бердичева. Причому є інформація, що це було здійснено не на добровільних засадах. Змусили працівників шкіл, дитячих садочків, басейну нашого, Ж К Х і інші державні установи були сюди залучені для фінансування заробітних плат. От, і люд, в людей не було вибору. Вони, і як на мою думку, повинні е, знаходитися в державних банках України і приносити до, дохід е, нашій державі, нашому бюджету. І я думаю, вони повинні і мають право зробити вільний вибір, в якому банку їм отримувати заробітну плату, фінансування е, здійснювати. Тому ми підтримуємо цю акцію, що, по-перше, в людей було право вибору в обслуговуванні банків. По-друге, щоб ми не були спонсорами Збройних сил Росії, які здійснюють агресію. Ну і в кінці кінців, щоб в цій державі вже на кінець була свобода, була демократія і такі інші речі.
Людей, котрі зібралися на вулиці, можна зрозуміти, визнає керуючий Бердичівським відділенням Сбербанку Росії Броніслав Гіневський. Адже хіба можна двозначно трактувати те, що відбувається нині у Криму? Його установі просто не пощастило з вивіскою, водночас констатує банкір. Але ж вона працює на Україну і робить це законно і відкрито.
Всі банки, які сьогодні у нас є в Україні, це юридичні особи, які створені по законодавству України, отримали ліцензії від Українського національного банку. І тут можна крапку, все, це є українські структури. Безумовно, в когось назва вдаліша, в когось невдаліша. Сьогодні наша ну, найбільша, можна так сказати, провина в, в цій всій ситуації ми е, маємо невдалу назву. Бо ми платимо податки в Україні, ми кредитуємо сьогодні економіку України і Ну, скажімо, не мені, не моїм колегам, не моїм працівникам тут в нашому відділенні не стидно за ту роботу, яку ми робимо, тому що якраз ми робимо всю ту роботу на благо України. Абсолютно сьогодні у нашому відділенні обслуговується більше двох з половиною тисяч клієнтів, як юридичних, так і фізичних осіб. Залишки на рахунках складають десятки мільйонів гривень, і це є гроші наших бердичівлян. Тут немає грошей з якихось офшорних, позаофшорних і так далі, тому зон, а це банк, який сьогодні працює чисто і відкрито і працює на економіку України. Я просто хотів би, щоб це все зрозуміли.
Нині вони із нетерпінням очікують на реакцію з боку відповідних осіб, кажуть учасники акції. У випадку неприйняття позиції активістів подібними акціями обіцяють не обмежитися. Втім, спілкування з очільниками міста поки що вселяє надію.
Ми е, провели перемовини вже з керівництвом і з мером, от, знайшли порозуміння, і я думаю, що вони виведуть бюджетників з цього банку. А якщо вони цього не зроблять, то ми маємо ще в арсеналі діє, більш дієві заходи, і це найближчим часом буде зроблено, але я думаю, що буде зроблено без е, нанесення шкоди і моральної, і фінансової працівникам бюджетних установ. Тобто вони повинні своєчасно отримувати заробітну плату, от, і е, ну, не бути в цьому плані, е, як кажуть, так, заручниками.
Заручниками.